Нічний вибух в Одесі кваліфікований як терористичний акт. Вночі біля дверей відомого ресторану спрацював вибуховий пристрій, пошкодило вітрини закладу, головний вхід та повибивало шибки у сусідніх будинках. Оперативники на місці з'ясували, невідомий поклав біля входу до ресторану саморобний вибуховий пристрій з зарядом у шістсот грамів тротилу і привів його у дію дистанційно. Це вже друга атака на цей ресторан. двадцять другого лютого вдалося вибух попередити завдяки самим власникам ресторану. Бомбу тоді розмінували за допомогою робота. Сергій Осачук з подробицями.
Близько третьої години ночі жителі центральної частини міста попрокидалися від потужного вибуху. Згодом дізналися, підірвали відомий в Одесі ресторан по вулиці Жуковського. Вибуховою хвилею розтрощило усю вхідну частину закладу. На шматки розлетілася вітрина ресторану та шибки у сусідніх будовах. Постраждала і автівка, яка була припаркована поряд.
Проснулся, я знаю, как это. Сигнализация там на стоянке сработала, на Троицкой аж. Где-то через минут пятнадцать там дождь пошел, я думаю, может, это гром, не понял. А потом по интернету увидел, что это действительно что-то взрыв был. Ну, подонки, ну что сделаешь? Конечно, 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 люди устали уже от этих взрывов, ну что сделать с этой, с этой войной.
До ранку на місці працювали вибухотехніки. Кажуть, невідомі привели у дію безоболонковий вибуховий пристрій із зарядом шістсот грамів тротилу. На щастя, ніхто з людей не постраждав. Зруйноване лише майно, розповіла господарка закладу. Живий навіть папуга, клітка якого стояла на вікні, яке нині повністю зруйноване. Жінка у розпачі і не знає, як у розпал туристичного сезону відновлювати ресторан.
Ну, как вы думаете, какой ущерб? Мне это не по карману, знаете. Тут не только то на жаре паре. Повылетали стекла у соседей, капец. Ой.
Власницю також дивує той факт, що встановлені нею камери зовнішнього спостереження раптово припинили працювати перед вибухом.
Потому что они отключены кем-то были, а может и не кем-то, не знаю. Они не работают, они за сутки были отключены.
Вас...
Они отключились после того, как взорвалось.
А вас это не удивляет?
Не, меня это удивляет, но это должны разбираться специалисты, наверное.
Це вже не перша атака на цей заклад, в якому збираються патріотично налаштовані одесити. У лютому на сходинках ресторану вже знаходили бомбу. Тоді вночі її помітила донька власниці, викликала міліцію і за допомогою робота вибухівку оперативно знешкодили. Нині міліція з'ясовує обставини вибуху та шукає невідомих терористів. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.